Привіт!
Привіт! Сьогодні з вами Дмитрик
та Юлечка у пізнавально-розважальній програмі «Планета тварин».
Дітки, а як ви думаєте, яких тварин є найбільше?
І як не дивно, але виявляється, все ж найбільше на землі є комах.
Так, саме ці маленькі жужалки заполонили весь світ. Немає їх хіба що в океані, в Антарктиді та на Північному полюсі.
І зрозуміло чому. В океані вони потонуть, а серед вічних снігів вони вмить перетворяться на тоненьку бурульку.
Але саме комахи залишаються найбільш загадковими істотами на землі, які завжди гарні, а інколи просто чаруючі, бувають надокучливими, але іноді навіть і кусючими. Тож давайте розберемося, які вони насправді.
Тонкі ніжки, два крила і за розміром мала. Саме так можна описати комашку. Але давайте не будемо говорити, краще відправимось на галявину.
Жуки і метелики, бджоли і мухи, таргани і павуки, мурашки і джмелі, сонечка і коники, оси і комарі, бабки і цвіркуни. Здається, всіх перелічила. І це все, дітки, наші найменші брати. Всі вони є комахами.
А так як комах на нашій планеті 200 мільйонів раз більше, ніж нас, людей, то вони завжди будуть знаходитись поруч з нами.
Тож ми хочемо вас ближче познайомити з деякими з цих дивовижних створінь, і тоді ви переконаєтеся, що комахи заслуговують не тільки уваги, а також і особливої поваги.
А давайте не будемо мандрувати кудись далеко, а просто оглянемось навколо і на власних спостереженнях можна побачити, що навколо нас літають комахи. Юлечко, а ти як вважаєш, які комахи найбільш витривалі з усіх?
Якщо так, то, на мою думку, це може бути звичайнісінький комар.
Вірно, хоча, можливо, вони вас не дуже приваблюють, але вони і є найбільш витривалими комахами.
Знаєш, чому я згадала про комара? Бо цей невидимка вереда часто в хаті все дзерчить та набрида, а якщо вже й замовкає, то вже, мабуть, когось кусає.
Звичайно, ці довгоносі комашки завоювали не дуже добру славу, але не варто бачити тільки погане.
Ти цілком правий. Виявляється, що комарі є літаками вищого пілотажу.
Невже?
Вони можуть літати не тільки лапками вниз, а також і лапками вверх. Дивовижно, правда?
Звичайно, дивовижно.
Ми інколи так слухаємося в його жужжання, що більше нічого не помічаємо.
Адже для такої маленької комашки такий вищий пілотаж – це справжнє мистецтво.
Чудово! А я знаю ще одні здібності комарика дзюбрика. Слухайте уважно. Чи пробувала ви коли-небудь пройтись під проливним дощем, але не просто так, а так, щоб жодна краплина не попала на вас?
Можете навіть не пробувати. Я вже одного разу спробував, навіть намагався щодуху бігти, думав, що таким чином не промокну, але все рівно, як кажуть, промок до ниточки.
А ти повчись у комара. Він може весь день літати під проливним дощем, а його крильця завжди будуть залишатися сухими. Ось такий він, дітки, комарик-дзюбрик, справжнісінький володар повітряного простору.
А ми продовжимо розмову про комах. Наприкінці квітня, коли квітують сади, починається приліт цікавих жуків, хрущів.
Дехто їх називає травневими хрущами.
Це також правильно, оскільки найчастіше цей жук зустрічається в травні.
І особливо його можна побачити ввечері біля вишні чи яблуні, берізки чи навіть клена. І коли уважно прислухатись, то навіть можна і почути його дзвінке гудіння.
Думаєте, вони прилітають до нас з теплих країв, як птахи? Ні, в теплі краї ці жуки не відлітають, а зимують у наших садах десь глибоко, зарившись у купу листя.
А навесні, коли пригріває сонечко, на деревах з'являється листя, хрущі вилітають зі своїх схованок і, добряче поголоднівши, починають об'їдати дерева.
Так, це тільки на вигляд вони такі гарні, рудуваті з широкими вусиками, а насправді вони завдають великої шкоди деревам.
Проте, Дмитрику, ліс і сад мають своїх добрих друзів, які завжди насторожі і нікому не дозволять нищити дерева.
Це добре, що природа має своїх охоронців. Вночі цих хрущів ловлять сови і летючі миші, а вдень на жуків полюють раки та шпаки. Ось так.
Та все ж, попри всі недоліки жуків та комарів, вони таки залишаються невід'ємною частиною світу живої природи.
А зараз я вам на домашнє завдання дам загадку. Слухайте, на поляні в лісі у високій хаті проживають дружно звірі рудуваті, хоч малі, але трудящі, добрі, щирі, роботящі.
Хто вони такі? Подумайте, а якщо вже відгадали, то, будь ласка, намалюйте відгадку та відправте нам.
Наша адреса – місто Калуш, вулиця Звонарська, 5, районне телебачення «Незалежність», програма «Планета тварин».
А ми, як завжди, вам щиро дякуємо, що на декілька хвилин відлучились від комп'ютера та земних справ та пізнавали планету разом з нами, з юними ведучими, з Дмитриком Ткачем
та Юлечкою Боровик. До зустрічі, малята!
Па-па!
Ой, що ж я тепер їсти буду?
От дурненький. Я ж тебе ледь не ужалив.
Дивись на нього, подруженько, бач, який некмітливий, бо матусю не слухав. Що робить? Треба когось питати. Бо вже я таки не хочу без розуму жити. Тітонько, повчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Вибачай, серденько, маю і без тебе клопоту доволі, он своїх діточок чимало. Копай, копай.
Ах ти, шелепа, що ти мені наробив?
Дядечко журавель, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму.
Дивись і вчись.
Горобець, боягуз у болоті загруз, ква, ква, ква.
Хто, що, чого?
Та це я. Я горобець.
Який горобець? Не бачу. Ти тут чого?
Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Лети краще мишей ловити, та швидше, а то я голодна. У-у-у.
Як же я буду мишей ловити? Хіба це комахи? Чів, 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 чів.
Дурнішого птаха в житті не бачив. <laughs>
Чів. Мабуть, ніхто мені так і не допоможе. Спробую ще раз спитати. Востаннє.
Дідусю ворон, навчіть мене розуму, а то я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум, молодче, на дорозі не валяється. Працюй, і він сам до тебе прийде.
І де це ти, горобчику, розуму набрався? Праця навчить. Прошу, заходьте в гості до хати.